Друзі, вітаю! Мабуть, ви знаєте, що один з найцікавіших ринків в Україні – це ринок землі, товарного сільськогосподарського призначення. Це ринок, який потенційно динамічно зростатиме, і крім того, це ринок виробничого активу. На відміну від нерухомості, яка є споживчим активом, земля сільськогосподарського призначення – це та земля, на якій аграрії заробляють, на якій зростає українська пшениця, яку ми потім експортуємо за кордон і повертаємо валютну виручку в нашу країну. Дуже важливо для себе зрозуміти, а як роздрібний інвестор може на цьому теж заробити. І я би тут почав з того, що ми можемо самі купити земельну ділянку, або можемо знайти компанію, яка буде нам в цьому допомагати. Спершу розглянемо варіант, що ми самі вирішили купити земельну ділянку і здавати її подальшому оренду. Можливо, ви її купите для того, щоб самі займатися сільським господарством, ну але це вже інша історія. Ми зараз розглядаємо лише ділянки під подальшу здачу оренду. Що перше потрібно зробити? Потрібно знайти людину, яка буде готова її продати. Тому що якщо хтось не хоче її продавати, ну то відповідно переконувати і пояснювати це буде дуже довго і складно. Незважаючи на те, що в Україні майже п'ять мільйонів людей володіють земельними ділянками, тим не менше, не так багато хто готовий їх продати. Окрім того, є багато питань до різних договорів. Але перший крок варто озвучити, що це пошук людини, селянина, пайовика, який готовий чи яка готова її вам продати. Не факт, що ця ділянка дойде до угоди купівлі-продажу, або не факт, що вона дістанеться вам, про що ми зараз поговоримо, але принаймні перший крок потрібно зробити. Де можна шукати? Можна самостійно шукати на різного роду порталах, можна шукати по знайомих, можна писати хоча б оголошення в своїх соціальних мережах. Варіантів і способів є багато. Я, звичайно, рекомендував би краще працювати через портали, щонайменше тому, що там є вже зібрана консолідована інформація. Ми працюємо через агропартнерс крапка ком крапка ю а, портал, на якому ви можете як і знайти земельну ділянку на купівлю, так само і продати свою земельну ділянку. Тим не менше, таких пошуків є багато. Ми теж шукаємо по абсолютно різних порталах. І я скажу, що приблизно з тисячі оголошень до угод і домовленостей доходять приблизно десять, а до реальних угод приходить лише одне оголошення. Приблизно так. Чому? Зараз з вами розглянемо. Наступне, що дуже важливо треба буде зробити, перевірити ділянку на те, наскільки в ній орендна плата достатня співмірна ринку. Яка це земельна ділянка, який по ній взагалі договір оренди, чи він не сірий. Що таке сірий договір? Це коли вам обіцяють на руки, припустимо, десять тисяч гривень там за якусь певну кількість гектарів, за два гектари, а е, реально платять е, три тисячі гривень, зафіксованих в договорі, а решта платять на руки. Це все сірі договори. Продати їх буде набагато складніше, такі ділянки з такими договорами. Тому ми зазвичай з такими не працюємо. Наступне, що важливо.
Коли ви вже знайшли власника чи власницю, коли ви перевірили земельну ділянку, для нас це приблизно сімнадцять різних показників, включно з родючістю ґрунтів, місце знаходження, наскільки є конкуренція в цьому регіоні. Після цього важливо переконати людину, яку ви, якою ви хочете купити земельну ділянку, щоб він чи вона подали намір. З одного боку, наче виглядає логічно, людина скаже, та я і так хочу її продати. Але не всі погодяться поїхати до нотаріуса і оформити намір на продаж. Що таке намір на продаж? Це е, намір, згода власника на те, що він хоче продати цю земельну ділянку по певній ціні. В Україні першочергове право, згідно аграрної реформи, має саме орендар. А це означає, що ми не можемо ніяк обійти це право орендаря і спершу маємо запропонувати йому. Орендарі бувають різні. Хтось відповість, хтось не відповість, хтось погодиться, хтось викупить за цю ціну, яка озвучена. Абсолютно по-різному може бути, хтось тягне з відповіддю. І отут наступний етап не менш важливий – знайти нотаріуса, який буде готовий подавати цей намір і в умовах, коли не буде відповіді, а таке теж буває і достатньо часто, буде готовий продавати цю земельну ділянку. Певним чином брати на себе відповідальність. Ну, з одного боку, ми надіслали намір, ви чекали місяць на юридичну адресу, будь ласка, якщо ви не відповіли, це ваша справа. Ми можемо ще раз надіслати для того, щоб ще один лист, наприклад, надіслати. Якщо ви не відповіли чи не з'явилися, ну, будь ласка, це ваша, ваше право, так? Тобто, але знайти цього нотаріуса, як не дивно, може бути достатньо складно. У нас є регіони в країні, де нотаріуси, ну, відверто, мабуть, бояться ключових землевласників, бо вони розуміють, що від них вони отримують велику кількість угод на переоформлення. Якщо вони будуть оформляти угоди всупереч їхній волі, вони, на превеликий жаль, втратять частину свого доходу. Ясна річ, це все негласно, це все до обговорення, нотаріус вам про це не скаже, але він просто скаже, я зайнятий, я не маю часу, я не вмію працювати з намірами, я не готовий працювати, я не готовий купувати на юридичну особу, якщо ви плануєте не на себе купувати, а на юридичну особу. Тобто завжди можуть бути пояснення чи відмовки, буває по-різному. Якщо ви знайшли цього нотаріуса, це чудово, це правильно, ви маєте вже можливість співпрацювати з кимось, хто потім оформить для вас цю угоду. Але тим не менше, вам все рівно доведеться чекати. Скільки часу чекати? Приблизно два-три місяці. Ну, звичайно, якщо орендар зразу дав відмову, тобто, що він не претендує на цю ділянку, ви можете її продавати, або орендар, припустимо, сказав, що він її купить за вашу, за, за ту ціну, або готовий передати переважне право, то це можна зробити максимально швидко. Але зазвичай доводиться чекати приблизно два місяці. Це реалії. Що відбудеться після цього? Коли вже у вас є пройдена значна частина шляху, вам тепер треба буде самим поїхати в місце, де знаходиться земельна ділянка, до нотаріуса, який знаходиться в межах цього району, і відповідно придбати цю земельну ділянку. Це зазвичай затратно по часу. Якщо ви проживаєте, наприклад, у Львові чи в Києві, їхати в Полтавську область, Черкаську область чи, можливо, там Вінницьку область, може і не є так вже довго і складно, але це теж потребує часу, ну, щонайменше дня, в одну, в другу сторону, незважаючи на те, що ця угода буде тривати приблизно годину-півтора. Тобто в будь-якому випадку вам потрібно або передати доручення іншій людині, або поїхати, виділити час і поїхати самостійно. Якщо навіть угода відбудеться, так, бо може бути по-різному, може бути так, що на угоду прийшов орендар, і в нього є переважне право викупити по тій ціні, яка була заявлена в намірі. Тому, відповідно, ви навіть якщо поїхали, ви можете своїм правом не скористатися. Але з іншого боку, буває таке, що ви приїхали, а сам власник чи власниця землі передумали. Тобто він каже, ну ні, я не хочу, я от щось не знаю, щось там, дайте мені гроші спершу готівкою, а потім я вже буду думати, чи продавати землю. Вас може це здивувати, але такі ситуації теж бувають. Буває, що людина сама, власник, не приходить на, на е, угоду. Буває таке, що хтось забув, буває таке, що хтось злякався. Причин надзвичайно багато. Тому цей перший крок, про який я говорив, знайти власника землі чи власницю, які готові продати, і такого, знаєте, ну, людину, яка готова йти на, на спілкування, це теж дуже важлива частина. Звичайно, після того, як ви уклали угоду, ви стали власником чи власницею землі, треба надіслати свої реквізити і переоформити договір оренди із поточним орендарем. Це деколи займає час, це деколи додаткова комунікація, деколи людина відповідає, деколи ні, там агрохолдинги мають свої гарячі лінії, маленькі фермерські господарства, там напряму ви можете чи не з власником говорити, дуже все по-різному, але в будь-якому випадку вам потрібно це пере-, передати цю інформацію, бо якщо ви її не передасте, тоді годі розраховувати, що в кінці року ви можете отримати відповідну виплату. Що ще важливо? Важливо вести облік своїх ділянок. Чому? Тому що якщо ви не ведете облік, то ви забуваєте, до кого сконтактувати, кому написати, кому подзвонити, яка має бути орендна плата, чи не пора її збільшувати, а що пише в договорі оренди, а де є лінк на цей договір, на цей договір оренди. Ну, тобто ми, наприклад, вчимо завжди своїх клієнтів працювати системно, тобто, щоб у вас була ціла база даних по тих земельних ділянках, по яких ви купуєте. Ну і звичайно, що щороку потрібно комунікувати із орендарем, щонайменше щодо того, щоб була виплата орендної плати і щоб збільшувати цю орендну плату. Орендарі зазвичай не затягують, тому що це одна з ключових підстав розірвання договору, а це їм точно не на руку, не цікаво. Але комунікувати і нагадувати про себе, про те, що ви очікуєте на збільшення орендної плати, точно насправді варто. Ну, принаймні, за, зайве не буде, навіть якщо це не буде дуже ефективно, якщо ви невеликий власник чи власниця землі. В будь-якому випадку у вас завжди, крім оцих от десяти достатньо тривалих і, я би навіть сказав, виснажливо комунікаційних і по часу кроків, в них немає нічого надто складного, але їх потрібно пройти.
в межах чинного законодавства, для того, щоб ні в кого не виникало питань до цієї угоди на майбутнє. Ви завжди можете скористатися послугами компанії, яка це зробить за вас, яка знайде власника землі, яка переконає його чи її продати цю землю, яка погодить з ним чи з нею ціну, ціну наміру, яка е, буде готова по вашій довіреності знайти людину, яка поїде на угоду і від вашого імені придбати на ваше ім'я земельну ділянку. Тут не варто насправді боятися того, що хтось там якось не, не в ваших інтересах подіє, тому що в довіреності завжди прописано, що всі угоди відбуваються відповідно у ваших інтересах. Це суттєво зекономить вам час. Але якщо ви готові пройти цей шлях самостійно від пошуку земельної ділянки, звісно річ, в кожного є таке право. Єдине, що я точно рекомендую, скористатися можливостями на ринку родючої української землі, бо це зараз один з найбільших ринків в Європі, який відкрився, і ми маємо, як громадяни України, ми маємо першочергове право на можливість заробляти на своїй українській землі. Обов'язково користайтесь. А всі питання, які виникають у вас, пишіть під цим відео, я залюбки на них дам відповідь. І поділіться так само, як ви купували свою першу земельну ділянку. А я, можливо, в своїх відео теж готовий поділитися своєю історією, як я прийшов на цей ринок. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші запитання. Співпрацюємо, розвиваємось разом. Хай щастить!